Скажеш, когда. А?
Я уже готов.
Все, окей. Дубль. Ха! Хвала рукам, що пахнуть хлібом. Слава Україні! Знаходимося ми на нашому господарстві на полі озимого ріпаку, який у нас посіяний рівно місяць тому. І хочемо з вами поговорити трошки про його стан і що ми тут робили. Не розпочатку ми вам покажемо саму рослину, а вже потім будемо розмовляти, яка вона і що ми тут, які операції проводились. Так, розглянемо рослинку. Середньо у нас тут, в принципі, ми отримали дружні всходи. 1-2 дня була там різниця максимум між всходами. Сіли на глибину 5-6 см. Навіть дві викопав. І хочемо в першу чергу проговорити з вами не про саму рослину, а самий ґрунт. Наскільки добре структурований ґрунт. Хочу нагадати, це поле у нас вже за технологією стриптіл вже четвертий сезон. Саме перше воно, одно із самих перших. І бачимо, наскільки вся оцей ось ґрунт, кусок, що я викопав, да, приблизно тут там 10 на 10 сантиметрів, він повністю пронизаний корінням ріпаку. Зараз я трухану лопатку, і вони, звичайно, всі обірвуться, тому що зараз ґрунт вологий і важкий. Але в чому позитив і в чому плюс цих коріннів? Отут оці маленькі дрібненькі корінці рослина формує, ну, тобто доставляє туди кореневі виділення, за рахунок чого вона харчує біоту, тобто це там сахар, да, то, що рослина виділяє за счет фотосинтезу корінням. І рослина питає бактерії, біоту, а біота вже тоді дає рослині харчуватися тими елементами, які знаходяться в ґрунті. Тобто біота вивільняє поживні елементи для рослини, а не рослина сама їх бере з ґрунту. І це до того, що потрібно працювати не лише з рослиною, а 85% треба працювати з ґрунтом. Так, візьмемо, такі у нас дві рослинки вийшло. Бачимо, наскільки потужно опушена коренева система, і корінь, да, туди вниз тягнеться. І саме важливе, що навіть на цьому корінці є дрібненькі, маленькі білі корінці. Рослина у нас зараз тут ось у фазі раз, два, три, 4, 5, 5, 5, 6 листочків знаходиться. Такі дві рослинки. По По захисту ми тут працювали дворазово проти совки, працювали препаратами на основі хлорпірофозу і також, коли працювали там рострегуляцію, да, обов'язково також додавали інсектициди. Це у нас як за правило, будь-яка обробка, ми працюємо інсектицидами. Насіння оброблено паверстартом, що дає змогу нам потужно розвивати рослину на ранніх етапах розвитку. І бачимо листя велике, гарне, що не дуже важливо зараз, тому що останні там теплі деньки, а рослині максимально велику кількість треба накопити цукру в рослині самій. Саме важливе, щоб цукор був тут в точці росту. І зараз ми з вами візьмемо, розріжемо. Бачимо, що якраз ось ми робили рострегуляцію, і тут оце ось колінце, воно вирівнялось. Тут була двохразова рострегуляція у фазу двох листків і у фазу там п'яти листків ми буквально нещодавно тут перед дощами зробили, 3 дні тому. Так що повністю ще ефект від рострегуляції другий ми ще не бачимо. Ну, а таку розріжемо вас точку росту. Бачимо, що вона, в принципі, я думаю, що зараз за рахунок цієї рострегуляції вона ще втягнеться трошки і буде більш округлої форми. Так що отакий у нас ріпачок. Далі будемо його вам ще показувати, висвітлювати. Саме головне не зупинятися на досягнутому і працювати з ґрунтом. Це сама основна теза, я думаю, всього сільського господарства. Не працювати лише з рослиною, а працювати з ґрунтом якомога ретельніше. Тому робіть аналізи ґрунту, дивіться, що вам не вистачає, і вносьте не те, що ви хочете, а вносьте те, що потрібно. Всім дякую за увагу. Все буде Україна!